Під час удару по житловому масиву Харкова росіяни могли застосовувати У М П Б Д тридцять. Це не КАБ. Попередньо, дистанція роботи цього боєприпасу приблизно сорок кілометрів. Він менший за КАБ, але руйнівна сила досить серйозна, потужна. Це було просто випробування на цивільному населенню Харкова, ось таке цинічне, повідомив голова О В А Синєгубов. Українські військові знищили рідкісну російську корабельну реактивну бомбометну установку Р Б У шість тисяч на базі вантажівки. Відео показала сорок п'ята окрема артилерійська бригада. На кадрах показаний рух вантажівки, на яку встановлена ця бомбометна установка. Її розробили для встановлення на кораблі та знищення підводних човнів. Як то кажуть, ніхто з людей не постраждав.
Потерь в вооруженных силах России нет.